Зараз сиджу на залізнодорожній станції. Я тут сама. Ну, правда, до потягу ще 30 хвилин десь. Так, 30 хвилин. От, чекаю, буду їхати тут буквально 10 хвилин до ресторану, куди пригласили мене на день народження. Прийшла трішки раніше, тепер прийдеться чекати. Хочу сказати, що купувати квитки на потяг дешевше через додаток, аніж, наприклад, у касі чи через ці автомати. Якщо ви подорожуєте з дітьми, то купити можна ще карту Family and Friends, і вийде ще більш дешевше. Так, приїхала я в це маленьке село. Воно знаходиться буквально 10 хвилин їзди потягом від нашого міста, містечка. Щось тут людей немає. Так тихо. Навіть треба карті подивитися, куди мені йти. Бо я тут ніколи в житті ще не була. Так, карта показує мені, що ніби оце воно так. Відразу тут буквально 100 метрів від залізнодорожньої станції. Називається Веллінгтон. Цікаво, там нікого немає. Ні, чоловічок там якийсь сидить. Так, це вхід. Їхати буду обратно. Зараз воно майже 9. Так, тут 20:56 приїздить мій поїзд. Десь через 4 хвилинки. На станції я одна. Ну, в принципі, тут все освіщено. Не страшно. Оце, мабуть, будинок чийсь. Люди тут живуть. Там воно закрито і світ горить. Так цікаво.
Я, до речі, читання не закинула. Я прочитала одну книгу і віднесла її до аббатства. От, і розпочала читання ось цієї. «Атомні звички» називається. Я знаю, що вона є в перекладі на українську, можливо, хтось читав, а я читаю англійською. Ця книга про те, сам процес надбання звичок і як вироботити в собі нові звички. От, коли прочитаю, поділюся якимись техніками.
Сьогодні 12 листопада, неділя, я вже відпрацювала, погода сонячна, прекрасна. Відчувається, що був мороз невеличкий вночі, але все одно добре на вулиці. Йду зараз на зустріч з друзями.
Там навіть на пагорбі іній. Оркестр якийсь грає.
Сьогодні вшановується пам'ять загиблих у Першій світовій війні, і тому проводять парад у центрі міста.
Це сьогодні Remembrance День. І тут якийсь парад. Дітвора теж йде, марширує.
Відвідали сьогодні новий паб, який відкрився буквально тиждень тому. Інтер'єр такий цікавий, багато картин на стінах, торшерів, різноманітних статуеток на поличках, але все одно вийшло так приємно і затишно. А ще сьогодні ми відвідали аббатство. Тут відбувається інсталяція цього місяця. А це останній день сьогодні, 12 листопада, потім його знімуть і кудись відвезуть в інше місце. От, це аббатство дуже старовинне, побудовано було в 674 році нашої ери, і сучасного вигляду воно набуло у 12 сторіччі з деякими доповненнями у 20 столітті. Місцева достопримічательність.
На вулиці вже трішки похолодало і вночі навіть є невеличкий мороз. От, соответственно, і в квартирі стало прохолодніше. Зараз 17 градусів у мене. Опалення я, звичайно, вмикаю, але так, на півгодинки вранці, на півгодинки ввечері і 15 хвилин перед сном. Звичайно, коли стане холодніше, то буду десь вмикати на годину. От, ну, не так, як в Україні, цілий день тут ніхто не опалює, тому що потім не розплатишся. Достатньо дорого це все. А в кінці листопада я скажу, скільки у мене вийде за опалення і електроенергію. Я тут на днях дивилася деяких блогерів, українців, котрі проживають зараз в Великій Британії. Вони казали, що їм на двоїх, на дорослих, вистачає 300 фунтів на їжу. Особливо вони ні в чому собі не відмовляють, а харчуються достатньо збалансовано. Дивилася, скільки витрачаю я на їжу, і зрозуміла, що витрачаю більше.
І витрачаю на такі якісь спонтанні покупки, ті, без яких можна було б обійтися насправді, і зекономити. І я вирішила, що з завтрашнього дня я буду витрачати десь на основні продукти, базові продукти 50 фунтів на тиждень. І залишається там десь плюс 10-15 фунтів на такі якісь мілкі покупки, там молоко, хліб, овочі, фрукти впродовж тижня. От. Хочу все ж таки свій бюджет на харчування трішки урізати, але не відмовляючи собі там в фруктах, овочах, м'ясі і так далі. Хочу все ж таки подивитися, чи вийде харчуватися у мене на 300 фунтів на тиждень на двоїх і трішки зекономити, тому що на носі вже різдвяні свята і треба подарунки купувати, будуть великі розтрати. І не витрачати гроші на вітер. От такі у мене плани. Просто хотілося з вами поділитися.